На каналі Metabo. Сьогодні наш клієнт попросив протестувати для нього а, наш станок MAG п'ятдесят, це дрилька а, на магнітній стойці. А, що в ній цікаво? Перше, вона зроблена в Німеччині, це дуже всім подобається, вона надійна, потужна. Є функція регулювання обертів, що дуже важливо при виборі різних матеріалів і різних діаметрів корон-, коронок. Є двоступеневий редуктор для більш тягових навантажень, таких як, наприклад, нарізання різьби. Зараз у нас коронка тридцятого діаметру стоїть, тому ми будемо більше на швидкість. Десь на, на четвірочці виставимо, будемо сверлити. Е, є оберти вправо та вліво. Також кнопка стоп. На цю кнопочку у нас е, фіксується магніт на металевій, е, на металевій поверхні і є функція підсвічування робочої зони сверління. Тож давайте пробуємо сверлити. Перед початком роботи ми наносимо охолоджуючий спрей, для того, щоб коронка не сідала. І починаємо сверлити. Поїхали.
Тиск мінімальний.
Тиск мінімальний. В процесі можна підпшикнути трохи. Давай, Славік. Ось десять-п'ятнадцять секунд, отвір тридцятого діаметру у нас готовий.
Дещо великий оберт.